Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас з вами новини зі світу британської королівської родини. Що відбувалося у Меган Маркл, принца Гаррі, короля та королеви, принца Вільяма і навіть Кейт Мідлтон за останні 7 днів. Я захворіла, тому завчасно перепрошую за голос, дуже сподіваюся, що не сильно буде чутно і не сильно буде перебувати сам сенс <laughs> новин. Перед тим, як ми з вами розпочнемо, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також підписуйтесь на телеграм-канал, там у мене є змога відповідати вам трішки швидше і взагалі передавати новини в трішки більш швидшому форматі, ніж це можливо у форматі відео. Тож давайте з вами якомога швидше тепер розбиратися в усіх новинах взагалі, що відбувалося. А почнемо ми з вами з новин про принцесу Кейт. Але з яких? Тож уряд Великобританії загрожує зараз додатковими санкціями проти російських компаній, які, як виявилося, переслідували Кейт Мідлтон та розміщували дезінформацію про стан її здоров'я і взагалі створили спеціальну кампанію, яка була спеціально націлена саме на Кейт Мідлтон. Тож 28 жовтня уряд Сполученого Королівства наклав санкції на 3 російські агенції. Це компанія, в першу чергу, Social Design Agency та її партнер Structure. Вони розміщували онлайн-дезінформацію, відома також ця компанія як Doppelganger, з метою спотворення правди про вторгнення Росії в Україну. Тобто вони спочатку створили компанію, яка несла дезінформацію про Кейт Мідлтон, писали про її стан, що не було правдою, публікували купу конспірологій, просто адовішої, і скористалися громадською зацікавленістю щодо її здоров'я для того, щоб подалі просувати, скажімо так, проросійські наративи. Тобто ця тактика розроблена для того, щоб замаскувати правду про незаконне вторгнення Росії в Україну і відвернути увагу від справжньої природи війни. Тобто вони буквально ганялися за Кейт, намагалися робити якесь фото, при цьому писали якусь повну фігню, розводили конспірологію і на хвилі хайпу про Кейт Мідлтон видавали пачками дезінформацію про нашу війну. Це просто вже якийсь повний бред. А тим часом бренд Меган Маркл стикнувся з ще однією проблемою. Бренд, який називається Harry and David, подав протест проти бренду Меган і зазначив, що він занадто схожий на їх лінію продуктів, яка так і називається «Королівська рів'єра». Щоб ви розуміли, це у них лінія фруктів. Бренд стверджує, що буде ймовірність плутанини, і тепер проблема з торгівельними марками були передані Марку Райту, експерту з управління питань торгових марок Сполучених Штатів. Про щось інше взагалі з боку бренду не було чутно просто місяцями. Попередні новини були про те, що документи Меган Маркл повернули. Тепер новини про те, що взагалі бренд Майже скопіював назву іншого вже існуючого бренду, який також займається фруктами, має схожу продуктову лінію, схожі продукти, схожі товари. Взагалі тепер не зрозуміло, чи вийде цей бренд під такою назвою, чи ні взагалі. Також експерт зі зв'язків з громадськістю сказала, що Меган Маркл чекала занадто довго. Зацікавленість вже впала, товарів ще немає, а вже є просто купа проблем. Експерт сказала, що це лише один з прикладів її невдачі запуску через відсутність креативності, інтерес до компанії буде лише зменшуватися з часом. Ну, тут я можу погодитися з одного боку, а з іншого мені здається, що, можливо, коли вийде те саме шоу Меган Маркл для Netflix, просто дати виходу ще немає. Єдине, що зараз сказав Netflix, що це відбудеться не раніше весни 25-го року. Можливо, коли вже цей фільм вийде, це шоу, це не просто фільм, то тоді, можливо, повернеться увага до цього бренду. В цей момент вони прям, швидше за все, повноцінно запустять всі свої товари. Але тепер до кінця не зрозуміло, яка буде назва цього бренду. Тому що якщо протест це вже бренду, який <laughs> має лінійку «Королівська рів'єра», приймуть, то Меган доведеться змінювати назву власного бренду. До речі, з цього приводу знайшла статтю від королівського експерту, яка вважає, що Меган і Гаррі взагалі тягнуть всю цю лінію з тим, що вони нібито кожен іде своїм професійним шляхом саме до моменту виходу цього шоу Меган Маркл. Для того, щоб привернути увагу в день публікації, вони з'являться вдвох. І, в принципі, ті Меган і Гаррі, які ми з вами знаємо, вони можуть таке зробити. Я в це вірю набагато більше, ніж в те, що вони реально розлучаються. Таким чином перевернути увагу до фільму Netflix, який насправді для них зараз є дуже важливим, тому що багато проєктів у них підпровалилися. І я набагато більше вірю в те, що Меган і Гаррі можуть швидше таке створити для того, щоб привернути увагу до свого бренду, ніж в те, що вони <laughs> реально готові розлучитися. Я не вірю в те, що ця пара може розлучитися, чесно. А що ви думаєте взагалі про цю лінію фруктів, продуктів, взагалі іншого бренду? Чи це якась випадковість, чи Меган прям таки просто підскопіювала, скажімо так, назву бренду і схожі товари, які вже існують і доволі, доволі стабільно і доволі добре продаються на існуючому ринку. А тим часом подруга Меган Маркл, Опра, додала подарунок Меган Маркл до свого списку найулюбленішого за рік. Тож Опра, вона кожен рік публікує речі найкращі за рік, якими вона користувалася. І вона розказала про бренд Тача Хінокі. Я зараз напишу, як цей бренд називається, можливо, я можу його не до кінця правильно вимовляти. Це засоби для догляду за тілом. Цитата. «Ця улюблена річ із запахом лісу, яку мені надіслала моя сусідка і подруга Меган. Якби ви зійшли в мій дім, ви б побачили гель для тіла, олію для тіла, молочко для тіла прямо біля ванни саме від цього бренду».
В описі продукту Татча стверджує, що у них суміш олій кедра, хінокі допомагає зменшити стрес і піднімати настрій, і покращувати самопочуття. А з цього я можу зробити лише висновок, що ці дві жінки абсолютно точно доволі близько дружать, не дивлячись ні на що. Саме цього тижня розпочинається Earthshot Prize Award. Ми всі, звичайно, з вами чекали принцесу Кейт, що, можливо, вона направиться до Південної Африки разом з Вільямом. Але ні, Вільям відправився самостійно. Тож Вільям проведе 4 дні в Кейптауні. Сам захід буде проводити американський актор Біллі Портер та південноафриканська телеведуча Бонга Матеба. Вона якоїсь просто нереальної краси жінка, я роздивлялася її фото, ну дуже вона гарна. А також будуть спеціальні виступи Давідо, це нігерійський виконавець, Хайді Клум, модель молодіжного хору, а також Ніна Добрев. Її я взагалі не очікувала побачити серед зірок. Це зірка щоденників вампіру, кохання мого підліткового серця, яка тепер, до речі, заручена. Взагалі мені дуже цікаво, в якому амплуа вона буде виступати, як саме пройде саме її частина для Earthshot Prize. Тож, а також ми цього року з вами побачимо фіналістів попередніх років. Вже у понеділок, 4 числа, Вільям встиг приземлитися і зустрітися з представниками програми молодих лідерів в рамках проєкту Earthshot Prize, а після зіграв в регбі з підлітками, які сказали, що вони взялися за принца. Тож обов'язково підписуйтесь на цей канал, і вже наступного тижня будемо з вами розбиратися, як пройшов цей тур нагородження Вільяма, як все це відбувалося, тому що знімаю я вівторок, а має все це проходити повністю весь цей тур і всі ці події до четверга. Саме нагородження пройде у середу. Цього тижня принца Ендрю було остаточно відрізано від матеріальної підтримки з боку короля Чарльза. Тож цим тижнем король наказав своєму хранителю таємного гаманця, фінансовому директору, позбавити свого молодшого брата щорічної особистої допомоги, яка, вважається, становила близько 1 мільйона фунтів стерлінгів на рік. Цитата: «Герцог більше не є фінансовим тягарем для короля». Король, який також недавно висловлював бажання для того, щоб Ендрю переїхав зі свого величезного особняка Royal Lodge, абсолютно твердо вирішив, що він більше не буде підтримувати той спосіб життя, який Ендрю веде. Минулого місяця газета «Експрес» повідомила, що вартість ремонту Royal Lodge вона перевищує 2 мільйони фунтів. І джерело газети підтвердило, що герцогу дали термін до кінця року, щоб довести, що він має необхідні кошти для виконання робіт. І, скажімо так, це, напевно, найближче до виселення Ендрю з тих пір, як його попросили залишити посаду члена королівської родини ще там кілька років тому назад. У договорі оренди, який він підписав у 2003 році, зазначалося, що він зобов'язаний ремонтувати, оновлювати, підтримати, чистити, тримати в ремонті необхідності перебудови цей цей палац, цей Royal Lodge. І так, як у нього явно немає можливості там перефарбовувати зовнішні стіни кожні 5 років двома шарами фарби, як це зазначалося. А також він мав з 2008 року доробити косметичний ремонт всередині. Він має робити цей ремонт кожні 7 років. Фото, які останнім часом передають папараці, вказують на те, що палац просто в жахливому стані, в ньому відвалюється фарба, штукатурка. Є свідчення про пробоїни у стелі, що в період дощів одну з кімнат конкретно так топить. Тому тут дуже висока вірогідність того, що Чарльз таки його зможе через те, що у Ендрю немає можливості оплачувати ремонт, він зможе його вигнати. Король Чарльз запропонував йому менший котедж, Фрогмор Котедж, але той відмовився. І тут король вже пішов ва-банк. На фото, вважається, Ендрю виїхав якраз від Чарльза, і вважається, що саме в цей момент він отримав дедлайн, фото 30 жовтня. Або ремонт до кінця року, або виїжджай. І знаєте, тут щось мені підказує, що Ендрю і правда до кінця року можуть просто виселити. І хоча я цього не очікувала, і я думала, що, можливо, Чарльз неофіційно, але хоч якось матеріально допомагає Ендрю, все ж таки королева Єлизавета дуже любила свого сина принца Ендрю, але тут виглядає так, що Чарльз навпаки хоче максимально відрізати Ендрю від кормушки, <laughs> максимально хоче його відрізати від королівської родини. І, ну, там і вартість оренди дуже висока в цього приміщення. І оця проблема з ремонтом, якщо раніше я була впевнена, що Чарльз не хоче насправді виселяти Ендрю, то тепер мені <laughs> здається, що весь цей час він поступово, крок за кроком, тільки того і хотів, щоб обережненько, але Ендрю виселити. Тож до кінця року ми з вами побачимо, що ця проблема і ця ситуація швидше за все якось вирішиться. А проблеми житлового характеру зараз не тільки у принца Ендрю, а й <laughs> неочікувано у Піпи Мідлтон, це сестра принцеси Кейт. Піпа та її чоловік Джеймс кілька років назад придбали будинок в Бартон-Корт. Площа 145 акрів, вартість 15 мільйонів фунтів стерлінгів. Зараз вони проходять через скандал та критику за те, що перекрили прохід через власну територію. Взагалі будинок був побудований в 1772 році для адмірала лорда Дандаса. Величезний григоріанський будинок з червоної цегли був проданий сім'ї Меттью з покійним сером Теренсом Конрадом, який купив цей будинок ніби як руїну в 1971 році.
Він прожив там більше 40 років. Він його перетворив на чудово спроєктований, екологічно чистий маєток, сади, огороджений мур, водяний луг. Взагалі це місце хвалилося одним з найкращих місць для риболовлі в окрузі. Піпа і Джеймс придбали цей будинок у 2022 році. Взялися за встановлення басейну, тенісного корту. До речі, тоді також були скандали, бо вони не могли отримати дозвіл, ліцензію на будівництво на власній ж території. Тоді було дуже багато перешкод, але вони все ж таки змогли отримати всі необхідні дозволи. Абсолютно точно вони обрали цей будинок через те, що він і близький до батьків Піпи, Майкла та Керол Мідлтон. Вони живуть в маєтку Балкбері, це приблизно півгодини їзди. Брат Піпи, Джеймс, також є сусідом з 21-го року. Вони разом з дружиною придбали фермерський будинок і тепер живуть неподалік. Взагалі, коли сер Теренс ще жив у Бартон Корт, це будинок тепер Піпи та Джеймса, він був дуже популярною особою в цьому селі, в цьому мешканні, і він дозволяв місцевим жителям вільно користуватися сільською доріжкою на своєму маєтку, яка веде до приватної резиденції, до приватної алеї маєтку. Але Джеймс і Піпа, однак, не захотіли для того, щоб люди мали змогу ходити прямо повз їх будинок, і вони закрили цю смугу для пішоходів. Вони розмістили на парканах різні знаки з попередженнями приватно, доступ заборонено, і жителі почали скаржитися, що, наприклад, одна з жителів Daily Mail поскаржилася, що вона гуляла тут 50 років і не розуміють, що їм тепер робити. Цитата. «Ці люди, здається, надмірно піклуються про своє майно, я не думаю, що це правильно. Ми тихі селяни, у нас немає вандалізму, і у нас таке відчуття, що тепер ми ніби злодії». В той час інші жителі кажуть, що хоча їм сумно через це, але вони розуміють пару, тому що це все ж таки приватна власність. А як вважаєте ви, чи це ок, чи не ок, те, що Піпа та Джеймс закрили прохід на власній території? Також стало відомо про новий проєкт – документальний фільм королеви Каміли про домашнє насильство. Фільм буде називатися «Її величність королева за зачиненими дверима». Цей фільм буде 90 хвилин, і він розповідає про королеву протягом року, коли вона відвідує офіційні заходи, приватні зустрічі саме з жертвами, які пережили домашнє насильство, жертвами, які виживали, і відвідувала кожен раз, коли вона відвідувала притулки і спілкувалася з цими людьми. Вважається, що кожен п'ятий дорослий він зазнає домашнього насильства протягом свого життя, і за оцінками в Великобританії 3 жінки помирають через самогубство внаслідок домашнього насильства щотижня. Програма також включає інтерв'ю з постраждалими, з родичами, з тими, хто втратив близьких, і з тими, хто працює над припиненнями насильства.
Зокрема, колишній прем'єр-міністр Тереза Мей, міністр безпеки Джес Філіпс, активістка Чері Блер, леді Хелен Міррер і телеведуча Ема Барнетт. Також у фільмі покажуть зустріч з Діаною Паркс, чию доньку Джоанну Сімпсон у 2010 році вбив її чоловік. І королева у відео каже: я думаю, що вона така сильна, тому що мало хто зможе пережити смерть власної доньки. Я захоплююся нею набагато більше, ніж можу сказати. Взагалі, останнім чином, це, напевно, найпопулярніший напрямок, яким зараз займається королева Каміла. І у Самоа, і в Австралії вона багато спілкувалася з жертвами домашнього насильства. Вона явно взяла цю тему як курс своєї роботи, своєї благодійної праці. Тому що, це насправді надзвичайно складна і важлива тема. Це насправді для мене неймовірно чути, що всі ці речі, все, що відбувається в такому страшенному масштабі, навіть в європейських країнах. Ми знаємо про цю проблему на пострадянському просторі, вона просто катастрофічна. Але коли ти чуєш ці цифри навіть в європейських країнах, якось це взагалі щось неймовірне, як такого взагалі просто не має бути. І явно ця проблема є дуже нагальною, дуже гострою. Я думаю, через це Каміла обрала це для своєї роботи. А тим часом принцеса Беатріс полетіла до Абу-Дабі. Вона прибула на найбільший захід з питань енергетики. Вони говорили про цінність ексклюзивного підходу до штучного інтелекту і використання його саме в енергетиці. Беатріс сказала: ми повинні мати голос кожного за столом. Нам потрібен енергетичний сектор, нам потрібні компанії зі штучним інтелектом і нам потрібні окремі люди, які могли б займатися такими нагальними проблемами в цій сфері. І найважливіше, нам потрібні споживачі, які пройдуть цю подорож разом і з нами. Взагалі, через цей тиждень деякі репортери почали називати Беатріс своєрідним культурним послом Великобританії на Близькому Сході. А тим часом принцеса Євгенія, там також неподалік, скажімо так, вона в Катарі. Вона відвідала М7, де оглянула виставку Елсворта Келлі. Вона приїхала, вона як арт-директор компанії Hauser & Wirth приїхала для того, щоб привернути увагу до цієї виставки, а також відвідати вечерю, яка організована шейхою для переможців і людей, які підтримують цю виставку. Ну а на сьогодні на цій ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую вам за вашу увагу. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Дякую вам і дякую вам за перегляд. Побачимося!